Це політичне рішення. Якщо ви читали міністра юстиції, яка сказала, немає механізму, є політичне рішення, яке дозволяє...
Спиніть їх! Спиніть їх, дівчата!
Повертаючись до того, що ви запитували.
Чому зупинить? Вони ж сюди для цього і приїхали.
Площі час не зрозуміють, що вони мають зробити півкроку назустріч, вони так і залишаться на вулиці.
Щоб протестувати.
Якщо люди в парламенті не зрозуміють, що вони мають зробити півкроку назустріч тим, що на вулиці, вони так залишаться в парламенті. І ніхто нікого не почує, не зрозуміє.
Ну, люди в парламенті, вони між собою розберуться, а ваше звертання до Євромайдану і всього українського народу, який не збирається розходитися, бо це їхня єдина і основна вимога – дострокові е, вибори президента. І поки ті умови не виконаються, будуть повстання, е, е, вищі, які буде громадянська війна і буде вести до розколу, і, і все, все буде відбуватися.
Ну, громадянська війна буде.
Що ви їм порадите?
Розумієте, ви зараз, ви зараз говорите, ви говорите так, як людина, яка обрала сторону. Ви будете здивовані, наскільки багато людей, які обрали іншу сторону. Так кажуть, що якщо ви підете на зустріч те, що вони хочуть, завтра такий самий Майдан буде з іншого боку. З такими самими вимогами, з такими самими шинами, тільки...
А скажіть, яку ви сторону?
Не буде ніколи з іншого боку такого Майдану.
Може за гроші, може за гроші, я згоден з вами.
Не буде такого Майдану ніколи.
Не буде такого Майдану з іншого боку. Кожний день
Ніколи такого Майдану не
Може,
обсуждають цю тему
буде.
може за гроші, але стріляти куля прилетить свинцова така сама.
і такого немає.
А скажіть, яку ви сторону?
Яку ви сторону займаєте?
Ви побачили багато людей тут від сторони Януковича.
То ваша порада для українців, що зробити крок назустріч парламенту?
Не буде такого Майдану ніколи. До вас ніхто не приходив з сторони Януковича.
Моя, моя, пора, моя порада, до нас ні, але у нас сто тридцять посольств. І ви не уявляєте, які приходять до нас в інших посольствах і що вимагають від нас там.
Але українці під українським посольством з е, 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 Майдану Януковича ні один раз не були.
Але Україна одна. Ви знаєте, де найбільша громада?
Я знаю, де найбільша громада.
Українська. Не в Канаді.
Українська.
У меня вопрос. Почему областная администрация Днепропетровска отгородила себя от народа колючей проволокой? Почему после того, как мирным протестантам пообещали прощение в виде амнистии, людей продолжают арестовывать, но на этот раз это называют арестом за хулиганство?
Чудове питання, запитайте у них. Я вимушений третій раз повторити. Єдиний варіант звільнити людей всіх, от всіх, всіх, кого захопили без відповідальності по кожному, це оголосити так звану амністію, політичну, розумієте?
Я зрозуміла ваше пояснення про амністію, але я знаю, що людей продовжують арештовувати і
Інакший вихід будь-який, це взяти кожного і розслідувати роками.
А чому влада тримає людей як заручників?
зараз це називають хуліганством. Тобто людей продовжують арештовувати.
В Канаді є закон Сі триста дев'ять, який передбачає людину, яка носить маску під час незаконного зібрання, сідає на п'ять років. Якщо вона пов'язана з антиврядовими діями, десять років. В Україні за такий самий закон пропонували сто штрафів, сто мінімальних штрафів. Розумієте різниця?
Я розумію, що влада, яка відгороджує себе колючим дротом від
Тобто порядок, на жаль...
Різниця,
народу, не може вважатися народом.
Влада відгородилась бетонними блоками.
різниця, я вам скажу різницю в чому, що Україна не Канада. І диктаторські режими в Україні абсолютно не відносяться
Згоден. Я згоден.
Треба
до
Я з вами згоден.
підвести рівень демократії до рів...
е, е, демократичних е, е, законів Канади.
України до рівня Канади.
Я з вами згодний.
Тому рівняти нема що.
У вас є рецепт, який ви могли би мені передати, я беру його і кажу, є ідея, нарешті ми зрозуміли, давайте ми виженемо половину або що зробимо.
Ще прохання вас як представника України, єдине прохання, Чи ви можете хоча б е, попросити уряду Канади, щоб вони виставили, кому вони заборонили їхати?
Окей. Я не тільки прошу, я вимагаю цього.
Вимагати. І вони, ну, щоб ми хоч побачили це.
Абсолютно. І аби я побачив.
Чи це є дії в цьому, чи...
Або ті, лю- або ті люди побачили, яким заборонено. Інакше не зрозуміло, а кому заборонили.
А кому заборонили?
І з вашою допомогою.
Оце хоча б, хоча б це.
Будь ласка, як канадці, зверніться і скажіть їм. Скажіть їм, вивісіть, оголосіть, кого ви вважаєте ворогами і кому ви не дозволяєте. Будь ласка.
Я маю до вас запитання.
Це хоча б це, то пишуть в інтернеті забагато непотрібного.
Шановний е, пане посол, саме звертаюся ще до вас з таким зверненням, шановний, бо цей заклад, це є заклад, де кожен українець може прийти і відчути захист, відчути притулок. І всі, хто прийшов сьогодні сюди до вас, він прийшов по власній волі, за покликом власного серця і в зв'язку з тими подіями, що відбуваються в Україні. І дуже важливо зараз є позиція кожної людини, кожного громадянина. Якщо він сьогодні скаже своє слово, це буде дуже важливо і суттєво для вирішення тих подій, які є в Україні. Бо в Україні кроваві події, дуже жахливі. Викрадають людей, вбивають, знущаються, на морозі вивозять. Це не є добре, це неправильно, це є злочинно. Ви сьогодні є представник цієї злочинної влади. Ви її сьогодні представляєте тут, у цьому осередку, де ми шукаємо захисту. І ви вважаєте, ви сьогодні маєте проявити свою позицію. Вас питали, що ви зробите, як допомогти. Проявіть свою позицію. У вас одна сильна жінка тут є, яка відмовилася, а ви чоловіки слабі. Ви боїтеся сказати своє «я». Але запам'ятайте, я...
Що ця, що ця жінка зробила? Скажіть мені, будь ласка.
Вони просто кар'єристи, їх треба розуміти.
Але запам'ятайте, та кров, кров тих хлопців, тих дітей, тих синів, тих всіх, вона є на чолі глави держави. Ви є представляєте державу, вона на ваших руках.
Ще дуже важливе.
Ви частково маєте руки в крові. Запам'ятайте це. Кров дуже тяжко відмити. Кров дуже погано відмивається, тільки, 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 влас, тільки власними поступками ви можете відмовити.
Хто дозволив вам говорити мені це? Що ви знаєте про мене?
Ви можете прийти додому, і ви будете обнімати свою дружину, а вона запитає, а у тебе руки які? В крові чи чисті? Ви будете колись своїм дітям і онукам розказувати про ці події, а вони запитають: дідусю, тату, що ти робив, де ти, яка твоя позиція? Проявіть себе, скажіть своє слово, що ви з народом. Зробіть конкретну заяву. Ось і ваша допомога, ось і підтримка, ось і підтримка.
Що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте?
Ви знаєте, як це робити. Мені не треба вас вчити. Проявіть так, як багато хто робить.
Підіть у відставку.
Пише заяви, відмовляється і так далі.
Ви заміните мене. Ви вмієте це робити?
Зробіть оце все.
Та робота не зупиниться.
Зробіть це.
Ще, ще єдине запитання дуже важливе. Чи, чи ви знаєте, що на Україні е, снайпер вбив е, білоруса і армянина? Чи це не є спрямований акт Росії проти терорист, проти українців? Що от ми тих, хто прийшов на Україну, ми виб'ємо і їх там не буде, будемо тільки ми.
Ви уявляєте, що ви...
От, от відповідь, це ж, це ж, я розумію.
Ви знаєте про російського снайпера, особисто ви, який вистрілив мисливською кулею, яка летить, я зараз кажу, хто полює сто двісті.
Той, що на Діму на е, е, українському домі знайшли, то не мисливська е, е, куля і не пікарда.
Я бачив цю фотокартку. А в голові у людини знайшли, ви бачили.
Це можна з автомата стріляти.
Слухайте, навіть, навіть якщо хтось би вистрілив, це треба знайти, наказати цю людину. А робити висновок, це російський снайпер, який встрі...
Армяни накажуть, армяни накажуть, вони молодці, вони накажуть.
Є якесь крім цього, будь ласка, якщо, якщо ні.
Але чому ви, чому ви не відповідаєте ясно?
Про що? Про те, що російський снайпер?
Чому вбили Украї... Чому не там є тисячі українців? Е, е, один тиждень там було два мільйони триста шістдесят тисяч людей, це посчитав е, американський супутник.
Окей.
І, і не вбили українця, вбили армянина і білоруса. Чому? Ваша думка.
Ви хочете, щоб вбили українця?
Ваша думка. Я хочу думку.
Я, я не знаю, я не знаю чому.
Це спеціально вибрано так було?
Це спеціально вибрано, я тому кажу.
Чи ні?
If we can have everybody back up on the,
Щоб, щоб вони, щоб
Ви уявляєте,
for safety
знищити, щоб
як в натовпі
reasons.
не, не йшов ніхто на Україну, щоб національну ворожнечу роз...
вибрати укр... білоруса і вірменина? Спеціально.
І е, ви знаєте, що наша громада в Оттаві відмовлялася е, заходити до посольства.
If we move back, everybody can be safe and off the road. Our, our concern is public safety. That's everybody's safety. We're not interfering with that. We just want everybody to move up, giving everybody a safe space to be.
Показник вам, що громада що так думає, але величезний з'їзд сьогодні е, людей, котрі приїхали з Торонто, із, е, із Монреалу, і щоб, щоб ви знали, там ще один величезний автобус, е, котрий застряг у, е, на highway. І вони зараз доїжджають. Це є, е, щоб ви знали, що нас багато, більше, чим
Дякую, мені не треба навіть номерів, цифр. двадцять три мільйони людей в Україні проти двадцяти трьох мільйонів людей – це достатня кількість, щоб ми були стурбовані. Ми, як уряд, як я, як посольство тут, як представник. І, до речі, з приводу, чи представляємо владу чи ні, я двадцять років представляємо народ. Ми були при різних урядах, розумієте, Ющенка, хто завгодно, Тимошенко. Ми були постійно працювали, представляли весь цей народ, а не конкретну людину, яка щось зробила. Я не представляю Захарченка, а Захарченко не представляє одного міліціонера-ідіота, який вдарив когось, розумієте? Це не так, це не
Посол з народом!
А що ви особисто конкретно зробили, щоб підтримати?
так просто, як ви думаєте.
Що ви особисто конкретно, як посол, пане посол, що ви зробили для того, щоб підтримати український народ такий тяжкий, тяжкий такий час? Ви прийшли на якусь е, демонстрацію, ви підтримали нас тут. Ми є в дуже тяжкій ситуації.
Це вже сьома, це вже сьома демонстрація.
Так, ви були на якій?
Я прийшов і запросив першу. З другою я зустрівся. Третя сказала, що до мене не зайде. Четверта, п'ята, шоста теж. Сьому я ще раз прийшов до вас, до всіх.
Ну добре, але що ви особисто зробили?
Замість цього вислуховую, що коли я буду обнімати дружину, то мої руки в крові. Від людини, яка не уявляє, хто я такий, що я робив і що я робив у дві тисячі четвертому році.
Ні, але я хочу знати.
Тому що він вважає, що він може на камери і на мікрофони говорити все, що завгодно людині, яка стоїть перед ним.
Я прошу, я вас таки питаю запитання, що ви особисто зробили, як чим ви підтримали український народ такий тяжкий стан? Я тільки це питання, прошу мені відповісти на це питання.
Моє, моє завдання тут знайти можливість допомогти з Канади, так само, як і послів в ста тридцяти країнах. Кожний день ми намагаємось домовитись з Канадою, що може зробити, де може допомогти, і що буде наступним, якщо Щось тут зробити.
Так, а якісь є виходи з того, якісь, якісь ви маєте outcome.
Деталі. Ви знаєте, питання, питання, яке було задано, що робити людям, які на площі, оце найбільш складне питання. І чи вони підуть на, на те, щоб звільнити площі, якщо вимоги будуть виконані? І чи реально вимагати виконання всіх вимог? Оце серйозне питання, на яке мають відповідь. На жаль, моя допомога дуже обмежена тут. Треба вирішити тим людям, які зараз в Києві знаходяться, або по, по всіх наших областях.
Ну, але ви так само повинні щось робити, щоб допомогти. Дуже багато, ви знаєте, що дуже багато залежить від всього, всієї діаспори, яка є, тому що діаспора має більше можливість, може більше сказати навіть чому
Я зараз вимагаю від того, щоб переговорити по телефону з міністром Олександром і міністром Бердом, які зустрічалися з вами, які вчора вийшли і оголосили проведення санкцій. Вони уникають навіть переговору по телефону, щоб розпитати, що конкретно ви хочете, що ви конкретно ви можете, що ви пропонуєте, чого ви ненавидите, скажіть. Два дні ми намагаємось просто переговорити одну хвилину по телефону. Ні, тому що завдання їх просте. Вони поговорили, оголосили, ви всі зраділи, ви прокричали «Ура!», все нормально, Канада все зробила, все, що треба. Може йти додому? Це вся допомога? І я так вважаю,
Пане посол,
Абсолютно ні, абсолютно ні.
що ні.
Тому я й говорю, що, що ви нам радите, як от, е, діаспорі, що ви радите, що ми повинні зробити, щоб допомогти?
Ви зробили дійсно багато, ви привернули увагу Канади до того, де і примусили до тих рухів, які до цього часу зробили лише Сполучені Штати. Це вже те, що ви зробили, ви привернули їх увагу. Ви не зробили не самі, тому що вони такі гарні і так люблять нас, а тому що ви до них звернулися і ви вимагали від них.
пане, пане посол, я слідкував за вашими виступами на українському телебаченні багато разів, особливо на «Контакті», я пригадую, що ви зі всією відкритою душею і серцем підтримували Януковича вступ до Євросоюзу.
Ваш голос важливий.
Це було правильно. Він обдурив український народ, він обдурив цілу Європу. Тепер ви, як колишній офіцер, ваша офіцерська честь вам не підказує, що вам треба вийти звідси, зрезигнувати, написати Януковичу від імені порядних людей, якщо тут є, що ви з українським народом, що ви з Майданом і що ви до України не повертаєтеся. Ваша офіцерська честь це вам підказує чи ні?
Знаєте, може я з кінця почну? Починаючи з того, що не повертаючись.
Back on the sidewalk, please.
Моя людина, яка працювала зі мною, Наталя Голуб, вона зараз комфортно в теплі живе в Вашингтоні, де живе її чоловік, вчиться її син, і нікуди вона нічого не втратила, пішовши з служби, і нормально зараз в Вашингтон Ді Сі себе комфортно почуває.
Sidewalk only.
Тому що робота закінчувалась, дуже просто розвернутись, маючи гарне місце, де жити далі, і піти.
Якщо ви, якщо ви так якщо ви так уважно слідкуєте за інтернетом, то мусите знати, що світ не чорно-білий.
Що стосується того, що ми зробили. Ні Янукович вступав в Європейський Союз.
І що найпростіше і найстрашніше – це робити, приймати рішення в чорно-білому спектрі.
двадцять років ми намагалися вступити в НАТО і Європейський Союз. Я був заступником директора департаменту НАТО, і до самого кінця, до самого Будапештського саміту ми билися над тим, щоб нам дозволити вступити.
Те, що зробила вчора Канада. Але я їх розумію, у них скоро вибори, їм треба покласти, їм треба, щоб за них голосували, в тому числі ви, раз ви тут живете.
Якби нам дозволили тоді вступити, як дозволили, не знаю, всім країнкам невеличким європейським, ми б зараз з вами не стояли.
Тому вони зробили так. Але зробили вони це таким чином, що вийшло гірше.
Європа не дала нам можливість просунутися тоді. Так само, як і вимагали те, що не можна було виконати з Європейським Союзом.
Ні?
Ви ж самі бачили кожен божий день.
Так, але ж він поїхав і не підписав.
Я знаю, я знаю.
Свідомо.
І так само, як коли нам не дали НАТО вступити, так само я, я особисто, яка людина переконана, що нам треба бути в Європейському Союзі і в НАТО, я так само, на жаль, На жаль, це відбулося, розумієте?
Ні, не ви, ви вирішили поїхати. Це значить, на одну гарну людину в Україні стало менше. На один голос менше. Кожна людина.
Я думаю, на загал ви є свідомий чоловік, тільки вам не вистачає трошки, трошки відваги. І ви би тут, в діаспорі, були дуже на високому рівні, допомогли українській діаспорі в боротьбі проти злочинної влади.
Сміливості.
Ви знаєте, моє завдання не допомогти діаспорі, моє завдання залишитись тут і зробити все можливе, щоб нас почули в Києві з кота за тата.
Ото би почули вас більше, якби ви зризикнували.
Якщо, якщо я стану отут з вами, то ніхто не підійде з того боку.
Це би була подія велика, якби ви зризикнували.
І завтра приїде хтось, хто до вас ніколи не вийде, вас ніколи не почує.
Нічого, ми його заставимо вийти, не журіться.
Ви думаєте, ви заставили мене?
Абсолютно. Ми вас не заставляли, а того, хто не захоче, заставимо.
Я можу не виходити.
Пане посол, ми дякуємо вам за те, що ви готові зі зброєю в руках
Ми дуже дякуємо, так.
Дякую.
захищати Україну.
І за те, що ви з народом України.
Дякуємо за те, що ви вийшли до нас і поговорили.
І ви з Майданом?
Ми справді вдячні вам за, за ту вашу позицію, яку ви могли сьогодні висловити.
Останнє запитання.
Дякуємо.
Дякую.
Ви з Майданом?
Посол з Майданом!
Я хочу почути, так чи ні?
Те, що з народом, я точно. Те, що з Майданом, дайте мені поїхати в Київ подивитись.
А народ то є на Майдані.
І подивитись, знати правду. Що кожна людина, десятки тисяч тих, що роблять на Майдані, наскільки вони віддані тій справі, яку вони говорять. Я бачу так само, як в інтернеті ви. Коли
Пан посол, останнє запитання.
Вони віддані, бо в них кров пролилася.
Е, Вас буде дивитися український народ, конкретно Майдан.
Як вони можуть бути не віддані?
Ваше звертання з Канади до українського народу. Що б ви їм порадили робити в даній ситуації?
я їм, я їм раджу не вбивати їх братів і сестер і залишатись в безпеці так, щоб їх ніхто не вбив, перше.
Та вони ж не.
Тому що всіх у нас є родини. По-друге, не дати розвалити нашу нещасну країну, якій ми, як і я своїми колегами, як і ми всі намагаємося залишити, яка не дуже впевнено до цього часу все робить. І всю нашу історію не змогла це зробити. У нас останній шанс це зробити. Не дати побитися, постріляти, перегризти один одному горло. Оце те, що я просив би зробити.
Дякую.
Я